У кожному твоєму виході у світ ти повинен пам'ятати про дві точки. Точка повернення і точка перенасичення. Зараз ми знаходимося на самому дні, на дні річки. Обрій безмежний, зустрічей може бути багато, але зимовий день перевалив за обідню пору. Він короткий. На чатах стоять дикі груші, чекаючи на наше рішення. Коли ми подалися далі, нас чекатиме ніч. І невідомо, чи будуть там люди, чи вони будуть вдома, чи вони будуть раді нам. Кожного свої турботи. Тому точка повернення, важливо, щоб вона стала не точкою неповернення, де ти заблукаєш, тим паче, якщо там людей не буде. І будуть зорі лише холодні, а в тебе ще не буде ні спорядження, ні сірників. Тому важливо її обернути туди, де чекає те, по що ти ходив. І вона ж зв'язана з другою точкою, точкою насичення. Коли виходиш, тебе природа як дитину радо зустрічає, підставляє свої груди, і молоки течать, прямо п'єш ненаситно і ростеш, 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 але насичуєшся. І природа ще готова дати, але вже більше ти не здатен прийняти. І в тебе є можливість навіть така втратити те все, що назбирав. Тоді важливо зробити привал, бівак, як кажуть індіанці. І от тоді ти переоцінюєш все, перепочиваєш, перекусиш, якщо це ти є, все укладаєш по мірі у твій заплічник твоїх мізків і вперед туди до своєї оселі, де все буде знову таки систематизовано, оцінено ще раз по достойності, і тоді кожна хвиля і кожна мить буде в наснагу і з поверненням тебе у кожну днину. І це важливо обов'язково знати кожному мандрівнику. І це ж стосується життя в сім'ї. Краса і жіноча, коли вона поруч, вона здавалася безмежна. І нею треба вміти користуватися, так як і в життєвих мандрах. І тоді все буде добре, у любові, благодаті і здивуванні кожен кожним кожної днини.